Вітаю, шановна українська громада. Попри всі політичні дискусії і політичне протистояння в стінах парламенту, нам вдалося прийняти закон України про державний бюджет на наступний рік. І всі закони необхідні для наповнення дохідної частини державного бюджету. Я в першу чергу хотів би висловити слова подяки народним депутатам України, які разом з урядом знайшли всі компроміси і взяли на себе політичну відповідальність за долю країни. Це фракція Народного фронту, це фракція Блоку Петра Порошенка та це окремі депутатські групи та народні депутати України, які усвідомили свою відповідальність перед країною, свою відповідальність за майбутнє української держави. Ми вступаємо в 2016 рік з основним фінансовим документом країни. Що дасть цей фінансовий документ для кожного громадянина країни і для нашої держави в цілому? Наші прогнози на наступний рік. Економічне зростання заплановано на рівні 2%. Ми підвищуємо соціальні стандарти для громадян України двічі протягом року. Загальний обсяг такого підвищення буде 12%. Перший раз соціальні стандарти будуть підняті в травні місяці, другий раз соціальні стандарти будуть підняті в грудні місяці. Підняття цих соціальних стандартів дасть можливість для громадян країни скомпенсувати ріст цін і тарифів, який відбудеться в наступному році. Наша основна мета в бюджеті 2016 року – це була, звичайно, економічна стабільність, підтримка національної безпеки і оборони, збільшення фінансування субсидій і надання додаткового ресурсу для органів місцевого самоврядування і об'єднаних територіальних громад. І так, найбільший обсяг коштів виділяється на національну безпеку і оборону, на наших вояків, які борються з російською військовою агресією, на наших нових поліцейських, на нашу Національну гвардію, на всіх тих, хто боронить Україну, захищають наш суверенітет і нашу територіальну цілісність. У 2016 році загальний обсяг фінансування для всього сектору національної безпеки і оборони збільшений на 16 мільярдів гривень. І загалом це буде 113 мільярдів гривень. Куди ці кошти підуть в першу чергу? Звичайно, на збільшення грошового утримання для нацгвардійця, для солдата, для поліцейського, для прикордонника, для кожного українського бійця. Ми застосовуємо наступний принцип. Це принцип справедливого і рівного підходу в грошовому утриманні для кожного українського солдата, бійця і правоохоронця, який захищає мир і стабільність в країні.
Значний обсяг коштів піде на модернізацію і оновлення українських збройних сил, на нову техніку, на нове обладнання, на тренування, як в Збройних силах України, так в Національній гвардії, так і в Національній поліції і в цілому у всій правоохоронній системі країни. Окремо уряд профінансував в повному обсязі новостворені антикорупційні органи. Мова йде про антикорупційну прокуратуру та Національне антикорупційне бюро. На антикорупційну прокуратуру виділено 74 мільйона гривень, на Національне антикорупційне бюро виділена сума майже в півмільярда гривень. Третій блок після національної безпеки і оборони і боротьби з корупцією – це наша ключова реформа, яка була запроваджена в поточному році, це реформа децентралізації. Це наповнення місцевих бюджетів, передача додаткового ресурсу, але вкотре підкреслюю, і передача додаткових повноважень. Новообрані місцеві ради, на жаль, почали свою роботу не з економічних і соціальних рішень, а з політичних. Напевно, так легше. Але вважаю, що в першу чергу відповідальність органів місцевої влади – це дороги, школи, лікарні, інфраструктура, соціальне забезпечення, а не втягування місцевих громад в політику. Саме для того, щоб органи місцевої влади мали можливість виконувати свої повноваження, в поточному році уряд прийняв пакет законодавства щодо децентралізації. Завдяки цьому пакету доходи місцевих громад зросли на 40%. Ми передали низку функцій на місця, в тому числі і функції по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомості, по створенню центрів надання адміністративних послуг. На наступний рік ми продовжуємо цю політику. В наступному році доходи місцевих громад зростуть майже на 46 мільярдів гривень. В наступному році ми виділяємо суму близько 6 мільярдів гривень на регіональний розвиток, на інфраструктурні проекти, в тому числі 1 мільярд гривень на 159 об'єднаних територіальних громад. Це ті кошти, які підуть на школи, лікарні, на об'єкти соціальної інфраструктури, на гуманітарний блок і на соціальне забезпечення громадян України. І це ті кошти, які повинні бути прозоро і чесно і відповідально використані новообраними керівниками місцевих рад. Не займайтесь політикою, займайтесь тим, на що вас обрали. Це допомога і робота на кожного жителя вашого міста, містечка і селища. Додатково в бюджеті виділено ще 1,5 мільярда гривень на інвестиційні проекти, як центрального, так і місцевого рівня.
Вперше в бюджеті передбачена сума фінансування на наш братній кримсько-татарський народ. 60 мільйонів гривень уряд виділяє на фінансування Меджлісу кримсько-татарського народу. Ми підтримуємо національну книгу і підтримуємо національне кіно. І в цьому бюджеті виділені кошти як на друк української книги, так і на якісне українське і популярне кіно. Соціальне забезпечення і програма енергоефективності. Загальний обсяг коштів на субсидії збільшений майже на 10 мільярдів гривень. 34 мільярда гривень – це те, що піде на субсидії для більш ніж 5 мільйонів українських домогосподарств. Вже сьогодні 15 мільйонів громадян країни отримують субсидії від держави, пряму допомогу на компенсацію росту цін і тарифів в житлово-комунальному секторі. І на наступний рік так само будуть її отримувати. В тому числі в бюджеті ми зберегли програму енергоефективності з тією метою, щоб ми менше споживали газу, менше платили і ефективніше будували нашу енергетичну політику. І ця політика вже довела свою результативність в поточному році. Ми зменшили обсяги споживання природнього газу майже на 25%. Це є реальний результат. І будемо продовжувати це робити в 2016 році. Шановні українці, окремо я хотів би зупинитися на податкових змінах. Ми прийняли безпрецедентне рішення. Ми вдвічі скоротили основний податок на заробітну платню, так званий єдиний соціальний внесок. Зараз він 41%. З наступного року це буде 22%. Наприклад, на заробітній платі в 4,5 тисячі гривень роботодавець отримає економію 900 гривень. І ми, як держава, взяли на себе відповідальність за те, щоб пенсійний фонд, не дивлячись на зменшення сплати єдиного соціального внеску, був наповнений. З державного бюджету ми виділили до пенсійного фонду додатково 100 мільярдів гривень. Адже чим менше єдиний соціальний внесок, тим менше надходження до пенсійного фонду. Але держава зобов'язана з одного боку стимулювати підприємця, а з іншого боку в повному обсязі забезпечити виплату пенсій. І ми це зробимо. Але зараз я хотів би звернутися безпосередньо до підприємців. Така радикальна реформа єдиного соціального внеску потребує вашого розуміння, вашої відповідальності і вашої позиції. Ми зменшили вам вдвічі ЄСВ. Це дало вам додатковий ресурс. В результаті цього я прошу кожного українського підприємця вийти з тіні.
Перестати платити заробітні платні в конвертах. Ви отримали додатковий ресурс як на розвиток власного бізнесу, так і на підняття реальної заробітної платні для кожного вашого працівника. Вдвічі скорочений податок дає можливість для бізнесу розвивати своє підприємство і більше платити своєму працівнику. Тому я розраховую на взаємність. І тільки взаємна довіра, і тільки взаємна відповідальність дасть можливість нам далі будувати стабільну українську економіку. Взаємна довіра повинна будуватися і між підприємцем, і органами фіскальної служби. Саме тому ми розпочали широкомасштабну реформу Державної фіскальної служби. Це скорочення як кількості працівників, так і кількості підрозділів Державної фіскальної служби. Це зменшення кількості перевірок і основне – зміна порядку відшкодування податку на додану вартість. Тепер не буде ручного режиму. Виключно прозорий і публічний підхід при відшкодуванні податку на додану вартість всім суб'єктам підприємницької діяльності. І це стало частиною нового податкового закону. Нам, звичайно, треба далі буде працювати і над змінами до державного бюджету, і над новою редакцією податкового кодексу. Це процес постійних реформ і постійних змін. Ми скасували додатковий імпортний збір, який був 5 і 10% відповідно. Це означає, що ціна на імпортні товари також піде вниз. Додатково ми кардинально змінили рентну політику при видобутку природнього газу. Ми вдвічі скоротили ставки оподаткування для підприємств, які чесно і прозоро видобувають природній газ і збільшують нашу енергетичну незалежність. Наша мета – через 10 років Україна повністю повинна стати енергетично незалежною. І наша податкова політика саме на це спрямована. 263 народних депутата України проголосували за головний фінансовий документ держави на наступний рік. Це не просто вотум довіри урядовій політиці. Це вотум довіри українським реформам. Це знак нашої єдності, знак можливості знаходити компроміси і знак відповідальності українського політичного класу за майбутнє української держави. Якщо ми разом, у нас завжди все виходить.